Пам'ятаєте, друзі, в минулому році я поборола мошок, які живуть у фруктах, тим, що просто серед фруктів розклала кришечки оці от від вина, як воно називається, пробки. А потім ми з вами побороли оцих отут задалбошних блошок, мошок, які живуть у вазонах. А, і теж допомогли просто банальні кришечки з-під вина, які я розложила в горщики. У мене зараз в теплиці просто тьма цих мошок, тому йду розкладати. Подивимося якраз за там чотири дні до того, як я буду уїжджати, чи спрацювало, чи ні. Дивіться, скільки їх, бачите? Видно, я думаю, да? І ви ж знаєте, що насправді найбільша проблема не в них, а в тому, що вони відкладають лічинки, і ті лічинки, е, такі маленькі черв'ячки, вони поїдають коріння, особливо молодих рослин, ну як у цьому горщику прямо. А це, між іншим, у мене насіння з Мадейри.